Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з народознавства. Тема заняття – Державні і народні символи України. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Добрий день, мої дітки! Дуже рада з усіма з вами сьогодні побачитись. Я вас запрошую на заняття з народознавства. На сьогоднішньому занятті ми з вами згадаємо державні та народні символи нашої країни. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо в Україні. Дітки, а як називають людей, що живуть в Україні? Правильно, українцями. Дітки, давайте згадаємо державні символи нашої країни. Державні символи України – це святиня нашого народу. Державним символом України є гімн України. Це найурочистіша пісня нашої країни. Також державним символом України є герб, тризуб. Послухайте, будь ласка, віршик. Наш герб – тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Також державним символом України є прапор України, так? Скажіть мені, з яких кольорів складається наш прапор? Верхня смуга синього кольору, нижня жовтого. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні. Дітки, ми з вами згадали державні символи України. Це герб України, державний прапор України і гімн України. А зараз я вам пропоную пригадати, які ми вже знаємо народні символи України, та з деякими народними символами я вас сьогодні ще познайомлю.
Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує наш народ. В одних народів їх існує більше, в інших менше. Називаючи народний символ, можна дізнатись, про яку країну йде мова. Народним символом України є хліб. З давніх давен він у великій пошані в народу. Недаремно у молитві «Отче наш» люди просили не позбавляти їх хліба, бо він не просто основа життя. Хліб – то саме життя. Хліб називають святим. Також народним символом України є коровай. Це ритуальний священний хліб, котрий завжди дуже гарно прикрашений. Він має круглу форму, тобто сонячну форму. Також українським народним символом є, так, це український рушник. Український рушник пройшов крізь віки і нині символізує чисті почуття, безмежну любов до своїх дітей. Рушник передавали як оберіг із покоління в покоління. Без рушника, як і без пісні, не обходиться жодне сімейне свято в Україні. Також українським народним символом є український віночок. Це не просто прикраса для дівчат, а оберіг, адже в ньому є чарівна сила. До віночка впліталось багато різних квітів. Кожна квітка щось символізувала. Всього в українському віночку дванадцять квіточок і кожна лікар-оберіг від злих сил. В український віночок вплітались деревій, це був символ нескореності, барвінок, символ материнської любові, ружа, мальва і півонія – символи віри, надії і любові. Ромашка у вінку була наймолодша за своїм віком, приносила не лише здоров'я, а й доброту і ніжність. Також до вінка вплітали любисток і обов'язково вплітали калину, символ дівочої вроди та нашої України. Також народним символом України є вишиванка, так, це наш національний одяг. Вишиванка – це національна святиня, бо символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не переривається віками. Вишиванку передавали з роду в рід та зберігали завжди як безцінну реліквію.
Також українським народним символом є калина, так? Завжди любили калину люди, цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси та ніжності. Калиною прикрашали весільні караваї, віночки. Так? Також цвіт калини вишивали візерунком на вишиванках. Українським народним символом є дерево дуб. Це символ сили, могутності і довголіття. Матері своїм синам на сорочці вишивали листя дуба, щоб син був сильним та міцним. Також українським народним символом є дерево верба. Верба, вона своїм корінням скріплює береги та очищує воду. Коли раніше копали криницю, то кидали шматочок вербової колоди для очищення води. Українці вважають вербу святим деревом і шанують його. Верба – це символ неперервності життя. Це дуже красива, ніжна, невибаглива та корисна рослина. Також українським народним символом є соняшник. Це символ сонячної, сонячної енергії, життя, здоров'я та процвітання. Соняшник символізує родючість, єдність, сонячне світло та квітучість. Соняшник чи не найсильніший серед квітів. Він знайшов своє місце під сонцем і не зміг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою схожу на сонце голову. Квіточка соняшника завжди дивиться у бік, з якого світить наше яскраве, тепле сонячне сонечко. Також українським народним символом є пташка соловей. Український народ дуже співучий, і соловей є символом нашої співучої мови. Недарма кажуть, українська мова чудова, неначе солов'їна. Також українським народним символом є журавель. Він символ туги за рідним краєм. Квітка волошки – це символ ніжної і тонкої душевної краси, праведності і святості, душевної чистоти, скромності і привітності. Назва квітки, каже легенда, походить від імені хлопчика Василька, якого русалки на зелені свята заманили в поле і залоскотали, і він перетворився у квітку, названу його іменем. Це також є народним символом України.
Квітка мак – це символ безконечності, нечисленності зоряного світу, всесвіту і водночас сну і забуття. Макова голівка – символ заспокоєння. Квіти мака завжди вишивали на рушниках, на вишиванках, на сорочках. Також українським народним символом є хрещатий барвінок. Не обходилось без нього жодного весілля. Його вічнозеленими листочками заквітчували вбрання нареченої та устеляли доріжку перед молодим, а разом із кетягами червоної калини прикрашали коровай. І також символом нашої рідної країни України є мальва. Мальва – це символ любові до рідної хати, до свого народу, до батьківської хати, до рідної землі. Уособлює духовне коріння людини, її вірність духовній спадщині наших предків. Дітки, ми з вами сьогодні згадали, які в нас є державні символи нашої країни, так? Та згадали, які ми знаємо народні символи України, і з деякими ми сьогодні познайомились вперше. Я вам хочу сказати, що державні та народні символи ми маємо з вами обов'язково знати та оберігати їх, бо це святиня нашого народу. На сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я вам бажаю гарного дня і прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!